Вітаю вас! І сьогодні вирішила вийти до, до вас в ефір з темою «Шапка профіля дві тисячі двадцять шість». Буквально на кожній консультації я стикаюся з цим запитанням, що має бути в шапці профіля. Зараз, в двадцять шостому році, змінилися вимоги в наших потенційних клієнтів до шапки профіля. Привіт-привіт, Ларисочка, дуже рада тебе бачити. Отже, я вам коротенько за десять хвилин розкажу, можете конспектувати, можете просто запам'ятати. Перш за все, в шапці профіля є декілька частин. Це аватарка, це жирний рядочок і біографія. Почнемо з шап... в шапці профіля з аватарки. Дуже важливо, щоб люди, які до вас звертаються, відчували стабільність. Це означає, що якщо ви зараз маєте шапку профіля, в шапці профіля аватарочку, не змінюєте її, якщо ви там впізнавана. Якщо ви там впізнавана, якщо ви викликаєте довіру, я зараз більше для експертів, послуги, які, які ви надаєте, так? Якщо люди до вас привикли, будь ласка, до весни, можливо, до літа не змінюйте. Дуже класно літом змінювати аватарки, тому що ніби як з осені новий такий старт, але якщо у вас є можливість не змінювати аватарку, взагалі її не змінюйте. Я вже не змінюю аватарку років три. Моє основне завдання – це бути схожою на, ті, на, на ту аватарку, що я закинула. Чому? Тому що люди зараз, наші втомлені клієнти, вони очікують від своїх експертів, до кого вони звертаються, стабільності. Їм треба острівочки стабільності, і аватарка – це один з них. Другий такий елемент – це в шапці профіля, це вже жирний рядочок. Як заповнювати жирні рядочки і як це лягає на ваші продажі, буду розповідати в майстер-класі. Між іншим, хочу вам сказати, що майстер-клас буде не двадцять першого числа, а ми перенесемо. Сьогодні у нас буде збір з командою, я вам обов'язково скажу, коли і де буде, можливо, через тиждень, тому що ну, ситуація з електроенергією не дають можливість провести саме в найближчий час. Так от, шапка профіля, жирний рядочок. В жирному рядочку зараз є вимоги, ну, які вимоги, там шістдесят чотири знаки, як було, так і залишилося, це вже все правильно. Але там є речі, які зараз можуть вам дуже класно зіграти на взнаваність до вас. Перш за все, там має бути обов'язково вказання вашої професії, яка зрозуміла для людей. Не, ще рік назад, два роки назад було е, такою, таким трендом, мейнстрімом видумувати якісь собі такі назви, да, яких немає, щоб можна було вас запам'ятати. Зараз все максимально просто, максимально зрозуміло. Якщо ви коуч, пишете коуч, косметолог, значить косметолог. Якщо ви фотограф, пишете фотограф, не треба там писати творець вашого візуального контенту. Якщо ви відеограф, пишете відеограф. Якщо ви психолог, пишете психолог, да? Тобто в шапці профіля має бути зрозуміла ваша професія для вашого потенційного клієнта. Чому? Тому що він в пошуку буде забивати саме професію, по якій він хоче. Друге, те, що змінилося у двадцять шостому році, Це те, що раніше ми продавали через болі. Між іншим, буду розповідати про нову еру контенту продажів в двадцять шостому році саме на майстер-класі. Дуже всім рекомендую прийти, там буде вхід вільний, приходьте, дивіться. В чому нова ера? В тому, що закінчилась ера продажів через, через проблеми. Ну, проблеми є через болі, через болі, так? Тому в шапці профіля у вас має бути зафіксовано якесь одне з бажань людей, які хочуть здобути. Нагадую, що люди для щастя мають мати три речі, так? Здоров'я, достаток і любов. Так от, це вам така підказка, що ваша шапка профіля, жирний рядочок, має мати в собі бажання, да, виконання їхнього бажання, і ви маєте вибрати, через яку річ ви будете заходити, через любов, через достаток чи через здоров'я. Обов'язково на це зверніть увагу, якщо у вас там не зрозуміло, що написано, у вас має бути те, що пов'язано з їхнім бажанням, з бажанням вашого клієнта. І третя річ, яка має бути там, це для кого це бажання. І тут не про цільову аудиторію, жінки тридцять п'ять плюс там чи ще щось. Ви маєте зрозуміти, що вагомого, які, яке <laughs> ядро вашої цільової аудиторії вами буде цікавитися і як ви можете його охарактеризувати. В когось це студенти, в когось це, якщо ви жінка в декреті, в когось це експерти, в когось це підприємці, в когось це власники ем, малого бізнесу, в когось це власники великого бізнесу, в когось це хоріка. Тобто, дивіться, от оці от речі мають бути в жирному рядочку. Зараз по-іншому не діє. Чому? Тому що такі алгоритми Інстаграма, коли Інстаграм зчитує все те, що написано у вас на сторіночці, як пошукові слова для, для потенційно того, кому показувати ваш контент. Тому відразу правильно задаємо. Не видумуємо якісь там, що я там якась там, не про себе, взагалі не про себе шапка профіля. Це шапка профіля для того, щоб Інстаграм зрозумів, кому показувати вашу сторінку, кому в рекомендації його закидати. І третя частина – це наша біографія, да, яка називається. І тут знову-таки, знов є нові вимоги. Якщо вам мене добре чути, якщо вам ця тема актуальна, зберігайте це, цей ефір, тому що ну, такі нові зміни можете попересилати кому хочете там на літачок, щоб подивилися, тому що дуже важливо, від цього дуже залежить, тому що Інстаграм скоро перестане просто так вас рекомендувати, він буде рекомендувати, коли ви будете дотримуватись певних е, речей. Да? І от в біографії що там має бути? В біографії має бути зрозумілою мовою е, Опис результату вашої роботи і зрозумілою мовою опис вашої методики через вигоду клієнта. Тут зараз розшифрую обов'язково. Що означає результат вашої роботи? Тут не має бути узагальнених слів, тут має, можливо, бути за, за який період, що ви маєте, можете запропонувати людині як результат. Люди зараз дуже дивляться, який результат вашої роботи з вами, так? І їм важливо знайти саме ту людину, яка може дати той результат через вигоди клієнта. Що це означає? Наприклад, наприклад, ви косметолог, ви працюєте з темою омолодження. У вашій шапці профіля зверху в жирному рядочку написано «косметолог, омолодження там, жінок середнього віку», наприклад, так, там, чи омолодження там, без, безінекційне, чи омолодження апаратне. Так, оце верхня шапка профіля. А внизу має бути, наприклад, за курс, курсом за два місяці забираємо зморшки під очима, там, чи за там, три місяці, курсом за три місяці забираємо там, десять сантиметрів з талії. Розумієте? Через вигоди клієнта, тобто їхнє бажання, або щоб зменшили зморшки. І дуже важливо розуміти, що в певний період часу ви можете змінювати шапку профіля, тому що шапка профіля, воно є тепер інструментом для того, щоб ви могли залучати до себе клієнтів. Наприклад, вам треба на процедуру певну залучити клієнтів, ви написали шапку профіля, залучили. Але це ще не все. В шапці профіля, крім того, що ви маєте написати результат і метод, яким ви маєте працювати, дуже важливо вказати шляхи взаємодії з вами. Вам писати в Дірект, ви, вам писати, записуватися відразу, можливо, є там на календарчику десь посилання, наприклад, там, де манікюри або психологи, коучі, так, у них можуть бути години прийому, і людина може самостійно записатися там на якусь першу консультаційну безкоштовну, безкоштовну зустріч. Так? Тобто, чому? Тому що якщо ви запишете, що з вами спілкуватися в Дірект, ви маєте розуміти, що ви постійно маєте перевіряти свій Дірект і, і мати там живого зв'яз-, живий зв'язочок. І повертається така професія, як дірект-менеджер, коли ви будете мати миттєвий, да, миттєву відповідь. Директ-менеджери зараз більше поширені в сфері товарки, тому що там, ну, якби, це більш-менш можна замінити через чат-боти, через інстаграмні чат-боти, також можна спілкування там, на певні запитання, теж можна це все організувати. Тому дивіться, шапка профіля у вас, наприклад, я зараз скажу для коуча, для психолога, не має виглядати я працюю з самоцінністю, самореалізацією і з ще там з синдромом самозванця. Це людям взагалі не зрозуміло. Ви переходите до зрозумілих для клієнта бажаних результатів. Нагадую, це мають бути здоров'я, достаток або любов, да? Якийсь один з трьох цих варіантів, і вже там уже дивитесь. Ви не називаєте в шапці профіля тематики своїх, це дуже поширено у коучів, психологів, з чим вони працюють. Ви називаєте просто термінами, діагнозами, да, які ви можете поставити своєму клієнту. Ви цього не робите. Ви йдете через бажання клієнта. Ми залишаємо в спокої болі клієнта і більше до них не повертаємося. Тому, якщо ви хочете отримати від мене відповіді і розбір своїх, своєї сторіночки, ну, я можу і сторіночку розбирати вашу стратегію просування, то буду запрошувати вас на майстер-клас, коли він буде відбуватися точно не на цьому тижні, напевно, на слідуючому, як тільки більш-менш якось стабілізується розуміння, як ми працюємо в цей час, коли немає світла. Так? І я вам про це розкажу. Будуть розбори, це про майстер-клас більше все розкажу. Якщо у вас є запитання стосовно шапки профіля, чи ви хочете отримати від мене, наприклад, там, голосове повідомлення на рахунок вашої шапки профіля, пишіть мені в Дірект, я залюбки вам дам фідбек, наскільки ваша шапка профіля зараз відповідає вимогам двадцять шостого року, чи вона буде ранжуватися в в Інстаграмі і чи вона вам допоможе попадати в рекомендації. Всіх люблю, обожнюю. У мене через <laughs> чотири хвилини клієнт, тому більше не можу з вами говорити. Всіх люблю, папа. Якщо комусь треба, зберігайте ефір і пересилайте, кому потрібно розуміти нові тренди, тенденції шапки профіля дві тисячі двадцять шостого року. Всіх люблю.